Господи Боже наш, піклуючись про спасіння людей, Ти завітав до Кани Галилейської і цим показав чистоту шлюбу. Сам і сьогодні слуг Твоїх, яким Ти дозволив з'єднатися одне з одним, збережи в злагоді та однодумстві. Їхній шлюб чесним покажи, ложе їхнє неоскверненим збережи, допоможи їм провадити життя в непорочності і сподоби їх дожити до глибокої старости та з чистим серцем виконувати заповіти Твої, бо Ти є Бог наш, Бог милості і спасіння, і Тобі ми славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем і всесвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.